Всім привіт, з вами Таролог Віктор. Сьогодні подивимося розклад на Терези на листопад місяця. Ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку. А також, хто хоче на особистий розклад, посилання в коментарях. Терези, всі сфери життя на листопад місяця, який, який буде місяць листопад, чим порадує і чим не порадує Терези. Місяць правильних дій, чесності. Порадує тим, що, можливо, щось відкриється. Будете виконувати правильні дії. Де в кого буде е, якісь розговори, правильні розговори. В когось заручини, в когось весілля, в когось, ну от, все буде по справедливості. Як кажуть, навести порядок в своєму житті. А не порадує тим, що ви багато чого мріяли, багато чого хотіли. І ви як поставили собі за ціль щось досягнути, але хотіли всього і багато. І ви всього не досягнете. Це ваші ілюзії. От не порадує тим, що не справдиться все, чого ви бажали. Тому що це ваші ілюзії. Важливі події місяця для Терезів. Два старші аркани каже про продумування, вирішити щось. Вирішити, але все вирішить по справедливості, по чесності, поговорити, відсікти щось, оставити щось, щось залишить в прошлому, почати щось нове, але добитися якогось правильного результату, правильних дій, рухатися вперед і отримати позитивний результат. Але ви так як боїтеся його зробити. Боїтеся зробити. Ви вагаєтеся. Ви закриваєтесь від цього і боїтеся зробити, зробити цей вибір. По справедливості боїтеся зробити цей вибір. Але цей вибір ви зробите. От важлива подія по справедливості зробити вибір, поставитися на чашу вісов і зробити рух вперед. Перейти цей етап, який вас тримав довго, і ви не могли оприділитися, що вам зробити. Як закриті глаза були. Ну, я б сказав, це багато може бути показувати як по стосунках, по чувствах. На відносини, в кого нема відносин, давайте подивимося. Терези на листопад. На відносини, у кого нема відносин.
Початок нових відносин, які приводять до негативних відносин. Ну, тут не бачу я вас розвитку в цьому. У вас тут як застой. Переживання. Нібито, е, я б більше сказав, е, що підтверджується карта ілюзій. Бажали чогось багато, а не отримали нічого. Не могли вийти із цього состояння, із цього стану закритості. Розумна людина, але одна. Хочу почати відносини, але одне розчарування. Розбите серце. Можливо, з е, прошлих відносин у вас осталося якийсь негатив на серці, який ви не можете, е, після якого ви не можете одійти і відкритися. Відкритися. І через те випадає карта, ну тут навіть карта випадає одиночки. Одиночки. От одиночка, людина, одиночка, в мене все є, я всім забезпечена, але от одне немає пари. І поки не буде. Якось інформація якась іде, але це, знаєте, як відносини без обов'язательств, по-дєтському, початок і з загостренням стосунків. От ранив і абсолютно, як кажуть, серце не дрогнуло. Без обязательств, нічого не должен. На відносини, в кого є відносини, подивимося, Терези, на відносини, в кого є відносини. Карта сім'ї, десяточка, кінець. Ой, дві карти в мене чомусь випало. Ну, тут як стабільності і час. Ви так як вагаєтеся щось зробити, вагаєтеся щось змінити. Як нібито весь час іде в одному замкнутому кругі. Топчетесь на місці, нічого не хочете поміняти. Боїтеся якось, боїтесь рухатися далі. Тут випадає карта сім'ї. І більше як тримається все на фінансах. Карта сім'ї. Щось оставить в прошлому, реінкарнуватися, змінитися і почати стабілі, стабільні відносини, от якось, знаєте, залагодить, але не знаю, що робити. Чи йти, чи не йти. Ну так. Тримаємося на матеріальному. Якось так. Не можете зробити свій вибір. От вибір і почати далі. Полити цей кущик, ну тут по цій карті нема кущика, і вони, і у вас проросте. Проросте цей кущик. І буде у вас все. Але ви просто сидите і думаєте, що хтось за вас це зробить.
Давайте подивимося для тих, хто шукає роботу. Терези для тих, хто шукає роботу. Ну, успіх буде, робота буде знайдена. Можливо, хтось піде в гуманітарку працювати. Карта випадає в гуманітарку працювати. Пошук. Хтось воєнним піде. Але однозначно скажу, що у вас рух є. Як кажуть, льод тронувся. Будуть і фінанси, буде і перемога, і буде порядок. Тобто, все буде добре у вас по роботі. Так, для тих, хто шукає роботу. А, для тих, у кого є робота, дивимося. Для тих, у кого є робота. Терези на листопад для тих, у кого є робота. Ну, робіть правильні дії. Багато хто, багато кого тримається робота. І ви тримаєтесь, тому що вам це вигідно. Але ви вже давно хочете десь поміняти цю роботу, змінити. І не можете зробити правильний вибір, не можете е, як подивитися в майбутнє. Перспектива на подальше життя. Хочете це зробити, але вас щось тримає. Ви так як в клітці. І не можете з неї вирватися. Уже б десь хотіли поїхати, чи за границю, чи в другий город, чи куди. От прямо, знаєте, ви як плани строїте, продумуєте, але вас щось тримає. Ви не можете вибратися. Але хочете вже змінити. У кого є робота, ви її прям хочете змінити. Ви тримаєтесь з останніх сил. Так, які чекають переміни? Терези на листопад, які чекають переміни вас. Ну, якісь тайни у вас відкриються. Вибір. Зробити вибір по сім'ї, по стосунках. І тайни відкриються, по душах порозмовляєте, відкриєте всі свої тайни. Ну і все у вас буде добре. Ви зможете зрозуміти один одного. Можливо, хтось комусь відкриється, що він, е, що вона беременна. От скаже, я вагітна чоловікові, десь будуть на бережку сидіти. Оце, каже, да. І такі тайни бувають. Тому що це карта дітородності і часто показує на вагітність жінки. Ну, всі не можуть бути вагітні, це зрозуміло. Можливо, там якісь другі тайни, можливо, хтось у когось відкриється, що в нього ще одна там є дружина.
Так, що чекає по фінансах? Що чекає по фінансах Терези в листопаді місяці? Що чекає по фінансах? Крах фінансам, да? Тут і так їх не було. З послідніх сил тянулися. Щось пробували робити, але та робота, що хотіли зробити, не вдалася. Це карта реінкарнації змін. Я думаю, що початок буде якийсь другий. Ілюзії. Ілюзії. Багато було ілюзій, але нічого не вдалося. Але по справедливості навести порядок, я думаю, що порядок буде наведений якийсь. По-другому. Хтось допоможе. Так, здоров'я карта застереження. Здоров'я карта застереження. Однозначно випадає карта спини. От дивіться, що у вас там не було. Грижі не повилазили і так далі. Остеохондрози, ревматизми і так далі. Скелет. Показує карта скелета. Проблеми з скелетом може бути. А також голова, серце, мочеполова система. Захворювання крові. Що потішить і порадує вас. Терези, що потішить і порадує вас. Неспішність. Ну, ви знаєте, як я вам і казав, якісь будуть проблеми з фінансами рішені. От реінкарнація зміна, як я казав тут, да? Зміна. Наведете порядок. От і так карта випадає. Банкротство. Порадує те, що довго чекали і довго йшли до цього, і порадує те, що буде якась зміна по фінансах. Є надія на те, що щось буде. Проясниться. Проясниться по фінансах щось. Застереження на місяць. Про що застерігає карта на місяць?
Думайте більше про свою сім'ю. Не думайте тільки про себе і про свої одноразові емоції. Не думайте тільки про фінанси. Само все налагодиться. Бо тут карта каже, що думайте тільки про себе, про свої емоції і про фінанси. От як би себе забезпечити. Все само налагодиться. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо подобайки, не забуваємося підписуватися. Пишіть «приймаю, не приймаю». І хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях.